18-20 років людина має проходити обов'язково, на мій погляд, на базі підрозділів територіальної оборони службу. Я, можливо, навіть в умовах військового часу це має бути такий набір курсів: виживання, підготовка, польоти на дронах, орієнтування. Тобто людей треба, молодих людей треба готувати до сучасного життя, бо війна йде, і армії потрібні люди, яких заздалегідь готують, тому що людина впевнена в собі, вона може стати сміливою, коли вона відчуває, що вона готова до випробувань в житті. А якщо такої підготовки нема, то люди будуть продовжувати ховатись. Я вважаю дуже шкідливим рішення, що чомусь людей там до 22 років вважають, що вони не повинні взагалі ні тренуватись, ні готуватись, а мають кудись виїжджати за кордон. Я вважаю, це велика помилка, шкідливе рішення насправді для нашої армії. Люди, всі, хто знаходяться в Україні, якщо вони не воюють, це можливо визначити, наприклад, молодь. Якщо дійсно є піклування про молодь, то цю молодь треба не посилати за кордон і створювати умови, щоб вона емігрувала, а молодь потрібно готувати до боротьби з ворогом, до захисту себе, своєї родини, своєї країни максимально ефективно. Я вважаю, що на війну людей раніше 20 років посилати не варто, але підготовку до 20 років давати варто. А люди з 20 років це просто незамінні на війні. Я вам хочу сказати, що от у мене є військовослужбовець, йому 18 років. Він приїхав з Німеччини. І, ну, це один з кращих пілотів FPV, який зараз тренується. У нього шикарна реакція, він вміє працювати з екраном. Молодь, а насправді, от ці високотехнологічні спеціальності, в першу чергу управління дроном, робить найкраще молодь. Якраз ті люди з 18 до 22 років, можливо, це взагалі найкраща моторика, яка у людини є в житті. І нервова система, і моторика, і вміння вчитись, опановувати нові технології. Тому я не розумію цього рішення, це якраз помилкове рішення. Тому 18-24 – це контракт, хороша історія, але насправді нам треба мобілізація 18-24 з правильним застосуванням цих людей. Не на піхоту, наприклад, я б розумів такий підхід. Цих людей не посилають на піхоту 18-24, а їх посилають, наприклад, на операторів БПЛА.